Guten Tag, добрий день! Сьогодні ми з вами почнемо вивчати родовий відмінок genitiv. Насправді genitiv дуже-дуже рідко використовується в німецькій мові, та його можна замінити датівом або іншою конструкцією, я розкажу пізніше. Але все одно ми його вивчимо. Про всяк випадок, наприклад, вам хтось щось скаже у генетиві, аби ви зрозуміли, про що йде мова. Але спочатку одну хвилинку ми приділимо домашньому завданню, яке було минулого уроку. Вам потрібно було всього-навсього з одного речення «Sie stehen an der Bushaltestelle», ви стоїте на автобусній зупинці, зробити два заперечення. Ви стоїте не на автобусній зупинці, тобто заперечити Bushaltestelle, та ви не стоїте на автобусній зупинці, тобто заперечити слово stehen. Спочатку заперечимо слово автобусна зупинка, тобто ви стоїте не на автобусній зупинці, а десь в іншому місці. Щоб заперечити іменник, нам потрібно слово kein. Але так як тут der, але це der – це не називний відмінок. Тому ми не можемо сказати kein, як у називному der kein. Ми беремо слово keine. Тобто замість der ми пишемо keine. Ви стоїте не на автобусній зупинці. Sie stehen an keine Bushaltestelle. А якщо нам було потрібно заперечити слово стоїте stehen, тоді ми беремо слово nicht і вставляємо його після stehen. Sie stehen nicht an der Bushaltestelle. Тому що ви можете сидіти на зупинці. Отже, тепер про genitiv. Хоча родовий відмінок відповідає на питання кого-чого, але в німецькій мові краще б сказати чиє воно, тому що genitiv визначає належність одного предмета до іншого або одного предмета до якоїсь особи. І формування дуже складне. Якщо у всіх цих відмінках було лише зміна артикля або похідного від артикля, наприклад, де, ein, kein, mein ще може бути моє, dein твоє і так далі. І воно теж все змінюється. То в генетиві, окрім цього всього, ще додається у чоловічого та середнього роду літера С.
Плюс S, або ще може бути так. Таке, що змінювався, окрім артикля, ще й сам іменник, ми бачили лише в датіві, коли у множині до іменника додавалась буква N. Den Kindern, тобто діти. І перше питання, яке у вас виникло, коли ми додаємо Е С, а не просто S. Зазвичай ми додаємо просто S. Е С ми додаємо після наступних літер. Тобто, якщо іменник закінчується на такі літери, тоді ми додаємо Е С. Це перше правило. А інше правило, якщо у іменника один склад. Якщо один склад. Ось, наприклад, книга Das Buch. Ви це слово вже знаєте. Спробуйте зробити з нього genitiv. Що ми додамо? Е С. Тобто ми перетворимо des Buches. Чому? Тому що один склад, одна голосна літера. Тепер слово, яке схоже на англійське слово трава, grass. Також само des Grasses. До речі, як ви могли вже помітити, що це слово підходить і під це правило, і під це правило, тому що тут як один склад, так і закінчується на літеру С. Тепер давайте окремо від правил, як його вживати на практиці. У нас було таке, можна сказати, словосполучення Die Frau von meinem Bruder – дружина мого брата. Тобто це належить. Дружина належить кому? Моєму брату. Тут ми використали датів. Але, в принципі, за правилами можна використати і родовий відмінок. Давайте його переробимо. Жінка мого брата. Це у датіві було сказано. Тепер зробимо в генетиві. Die Frau, тобто Bruder – це брат, він. Використовуємо чоловічий рід des, але мій, тобто meines. Meines Bruders.
Ми могли використати і так, і так. Першу причину, аби вам не вчити родовий відмінок, вже знайдено. Ви можете це сказати у давальному. Те ж саме. Die Frau von meinem Bruder або die Frau meines Bruders. За правилами родового відмінку, щось належить комусь. Наприклад, жінка належить братові. Скажімо, зупинка належить автобусові. Ну, в принципі, це логічно. Ось таким чином воно виглядає Die Haltestelle des Busses. Але це якби помилкове речення, тому що в німецькій мові прийнято такі слова, наприклад, якщо два іменники, то їх об'єднати в один. І отримуємо слово die Bushaltestelle. І це правильне слово, аніж оце. Так, звісно, зупинка належить автобусові, але з цього ми також можемо вивчити, що після букви С йде Є С, після букви Р, до речі, йде просто С. Запам'ятайте ці букви. І також, до речі, у слові бус один склад. Але таке речення ні в якому разі, точніше словосполучення, не кажіть. Тому що ніжка від стільця, там простирадло від ліжка – це все помилка. Єдине, коли доречно вжити genitiv, це після таких слів außerhalb – за межами. До речі, це в мене буква Z. Außerhalb – за межами, innerhalb – всередині чогось, während – під час, aufgrund – по причині, infolge – внаслідок, wegen – через, trotz – всупереч та останнє слово anstatt – замість. До речі, тут буква С читається як Ш, statt. Anstatt – замість. Wir befinden uns außerhalb der Ukraine. Також це речення можна було сказати Wir sind außerhalb der Ukraine. Тобто ми знаходимось за межами України. Україна в нас жіночого роду, тому в генетиві артикль der та ніякого закінчення.
І ось цей маркер außerhalb за межами. Чому тут стоїть слово, до речі, uns? Це ми знаходимо нас. Тобто ми знаходимось. Ось цю конструкцію befinden uns можна було замінити словом sind. Wir sind außerhalb der Ukraine. Але це типовий випадок, коли ми вживаємо genitiv. І тільки через те, що тут є слово außerhalb. Хоча ми могли б так само сказати, що ми не в Україні, а, наприклад, в Німеччині. І було б теж правильно. Наступний приклад із словом während. Wir sitzen während des Konzerts. Також можете побачити буква С, тому що концерт не закінчується на ці літери і має два склади. Тому тільки С. Ми сидимо під час концерту. Але також можемо замінити датівом Wir sitzen im Konzert. Im – це, до речі, хто не пам'ятає, in dem. Є таке скорочення. Я би порадив вивчити вам ці слова, тому що, можливо, вас хтось запитає, використовуючи їх. До речі, тут є одне слово aufgrund, по причині. Дуже схоже на слово обґрунтування, його зовсім легко запам'ятати. А тепер переходимо до наступної частини, наприклад, якщо у нас є ім'я людини. Наприклад, дом Петера. Peter's Haus. Тобто ми до слова Петер додали закінчення «с». Якщо, наприклад, у нас ім'я закінчується на букву «С», наприклад, Ганс. Що робити у такій ситуації? Ми не робимо вже, як тут, додаючи «єс», ми просто ставимо апостроф. Hans Haus. Дуже схоже на англійську варіацію. Але також ми можемо сказати, тобто замінити це давальним відмінком. Наприклад, Das Haus von Peter.
І також само das Haus von Hans. Також, окрім імен, ми можемо використати країни, які йдуть без артикля, тобто майже всі. Наприклад, північ Німеччини. Deutschlands Norden, тобто північ Німеччини. Але це словосполучення ми переробляємо в одне слово Norddeutschland. Це північ Німеччини. Для тих, кому сподобався цей відмінок, можете запам'ятати ці правила. Перше правило – це артиклі та зміна іменників, як вони змінюються, після яких літер іде Е С, після яких С, а також можете запам'ятати з іменами, що кому належить. А кому не сподобався цей відмінок, просто треба вивчити оці слова. Якщо хтось у вас щось запитає, ви змогли зорієнтуватися, про що йде мова. А відповідати, наприклад, у давальному відмінку, або ось так от складати з декількох іменників один. І тепер на найближче майбутнє на родовому відмінку можна поставити крапку. Ми їм користуватись не будемо. Домашнього завдання теж не буде, лише вивчити оці слова. А на наступному уроці ми будемо вивчати нові слова. Так що приготуйтесь і до зустрічі на новому уроці.